Привіт, зірка Водолія, рози, рози. Сьогодні ми вкорінимо два пагони двома різними способами: торф Класман і у водичці. Розкажу, покажу, як це роблю. Значить, у мене виходить вкорінювати ось такі молоді зелені пагони, які ще не здерев'яніли. Будемо зараз зрізати. Два є. Зараз я буду оновлювати зріз ближче до міжвузля. З куща, коли знімала, то зрізала посередині приблизно міжвузль. Має бути гострий ніж, яким ви ріжете, щоб зріз тканин був рівним і тканини не здавлювалися. Бо саме ось таке пошкодження тканин, воно більш спонукає до загнивання. Зрозуміло, що ось цю точку росту мені треба буде прибрати, листочок прибрати зайвий, вищіпую все зайве, прилиснички і самі цвітоноси також треба прибрати. Ось такий живець. Його залишу підсушити, доки, лінії, доки місце зрізу не підсохне, буде помітно. От зараз ми бачимо, що воно таке соковите. І те саме зроблю з іншими двома живцями. Зрізала два живці, зараз розкажу чому. Теж поділюсь деяким досвідом. Вирішила зрізати саме три пагони, бо на кущі я його знесла з вули... знесла, занесла з вулиці і побачила ось на декількох пагонах такі листочки.
Раніше у мене така ситуація траплялася взимку з молодим живцем. А, значить, я тоді зрозуміла, що у мене саме мова про шкідники не йшла. Все це трапилося через те, що було холодно рослині на підвіконні, коренева в холоді, можливо, перезволожила. І плюс іще достатньо короткий світловий день і темно. І коли я покращила умови для того живця, то всі ці прояви на молодих листочках, відростаючих пагонах повністю зникли. Хоча я знаю, що люди діляться досвідом і розповідають, і у мене в коментарях є такий допис, коли саме шкідники можуть впливати на ось таку деформацію листочків. Тому, звичайно, щось радити дуже складно, в кожного свій індивідуальний може бути випадок, треба просто уважно спостерігати за своїми квітами і намагатися зрозуміти, вони самі будуть підказувати. Якщо це шкідники, то ви обов'язково побачите укуси на листочках, якісь штришки. Ну і зараз якраз спробуємо вкорінити, подивимося, як ось такий пагін, який явно показує, проявляє прояви стресу, у нас буде себе поводити під час вкорінення. Якщо ми говоримо про вкорінення в водичці, значить маю намір вкорінити ось ці два живця в водичці, то воду я беру кип'ячену, десь на мізинчик. Чим менше води, тим краще для вкорінення пагону, щоб він не загнивав. Відповідно, насиченість киснем збільшується. І плюс сам стволик повинен бути занурений у водичку, ну, на декілька міліметрів. Додаю в кип'ячу відстояну воду вкорінювач. Яким чином? Це у мене шматочок від шпажки. Зараз я його опускаю у корінювач, припудрюю. І далі розвожу, намагаюся перемішати його у самій водичці. Все, цього достатньо, більше нічого не роблю. Коли водичка буде випаровуватися під час вкорінення, то я вже додаю просто чисту кип'ячену воду без додавання вкорінювача. Так, є. І ставимо наш пагін у водичку. Забула додати, що у мене, доки я все це готувала, була перерва, і пагони підсихали, ну, приблизно десь п'ятнадцять хвилин. Мені цього достатньо.
Для підсушення мені достатньо ось такого результату, коли сам пагін уже починає підсихати, і е, до в'янення я не тримаю декілька годин, буквально п'ятнадцять хвилин і досить. Далі вкорінюємо в торфі. Ну, так як я буду зараз лише ось цей один пагін ставити, то я взяла трішечки торфу, його зволожую для того, щоб він при стисканні тримався купи, але при цьому не сочилася вода. Тобто зволоження торфу має бути помірним. Далі, звичайно, треба постійно слідкувати за тим, щоб, якщо це у водички, у водичці ви вкорінюєте, щоб вона завжди трішки на дні <laughs> хоча б залишалася, тобто повного пересихання стаканчика допускати не можна. Ну і те ж саме торф. Значить, класман, він має чудову водопроникність, і коли я вкорінюю у класмані, то потім за потреби я зволожую через низ. У стаканчику я роблю два прорізи. Якщо я бачу, що торф сухуватий, то я буквально його на секунду дном стаканчика занурюю у водичку. Там бачу, що на дні трішечки потемніло, і далі водичка поступово розподіляється самостійно по стаканчику. Це такі чудові властивості у класмана. Якось я купувала інший торф, ну це інша історія, то історія там невесела. Так він себе не поводить, та не те, що так не поводить, а в мене були навіть загублені рослини. Тому, і так, бачимо, торф потемнішав. Ось він такої у нас консистенції. Будемо наповнювати стаканчик. Далі зріз трішечки припудрю вкорінювачем, зовсім трішки. Навіть збиваю ось так зайве.
Занурюю у наш стаканчик з торфом на одне міжвузля до листочків і пальчиками обминаю. В такому вигляді стаканчики ставлю на вкорінення на полицю під світло. Там у мене зараз двадцять один градус. Досвідка приблизно до дванадцяти годин. Дякую за увагу!